Сьогодні хочу запросити вас до зимової країни, що на ВДНГ. Щозими ВДНГ приймає понад мільйон відвідувачів, адже зимова країна – це не лише розваги, а й місце, де можна відчути себе безтурботно, де оживають мрії та народжуються нові спогади. Всі святкові локації працюють за звичним розкладом. Ось, наприклад, Різдвяна фабрика мрій – справжнє казкове місце, де знаходиться чарівне виробництво ялинкових прикрас. Луна-парк у зимовій країні – це місце, де кожен може повернутися в дитинство та відчути в собі радість, забуваючи про повсякденні турботи. Мені вже стало весело від споглядання за всіми цими атракціями. Після активного відпочинку можна зігрітися на різдвяному фудкорті. Особисто я пройшлась по солоденькому. Але найбільше мені сподобалось у Animal Park, де можна не лише познайомитись з тваринами, погодувати, погладити, але вам ще багато тут цікавого про них розкажуть.
І ще й чистить дуже швидко. А от какаду дзьобак такий, що може відкусити пальця навіть з кісткою. Ось що таке дзьобаки папуг. Дуже небезпечна зброя. Вони ще молоді, мабуть, пташенята будуть наступного року у нас.
Мета проекту Animal Park – навчити дітей і дорослих культурі спілкування з тваринами. І це правильно, адже контактні зоопарки відіграють важливу роль у вихованні екологічної свідомості, емоційного розвитку дітей і дорослих, а також популяризації збереження природи. Контакт з тваринами розвиває в людей емпатію, співчуття та відповідальність. Взаємодія з тваринами сприяє формуванню гармонійних відносин з природою. Також варто звернути увагу на терапевтичний ефект, адже взаємодія з тваринами позитивно впливає на нервовий стан людей. Відомо, що контакти з тваринами допомагають знизити рівень стресу, підвищити настрій і навіть сприяти фізичному здоров'ю. Подивіться, як я посміхаюсь. Проте контактні зоопарки повинні дотримуватися високих стандартів етичного поводження з тваринами. Це включає забезпечення комфортного середовища для проживання, правильного харчування та медичної допомоги.
У цьому зоопарку багато біженців, тварин, евакуйованих з прифронтових зоопарків, тому також необхідно стежити, щоб тварини не зазнавали стресу або травми під час контакту з людьми. У підсумку контактні зоопарки – це місце, де люди можуть краще зрозуміти природу, покращити свій душевний стан та отримати унікальний досвід взаємодії з тваринами. Зимова країна – це не просто розваги, це місце, де народжуються спогади. Якщо ви хочете відчути справжню зимову магію, обов'язково приходьте. І, звісно, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, та підпишіться на канал, щоб побачити більше зимових пригод. До зустрічі в зимовій країні!